Вправа шістсот тридцять сім. Скільком кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом? Перше завдання один до двохсот тисяч. Ну що ж, давайте записуємо тоді, що одному сантиметру, пишемо, що одному сантиметру на карті відповідає, отже, тут один до двохсот тисяч, то записуємо двісті тисяч сантиметрів. Так? І це дорівнює. Якщо ми поділимо на сто, бо в одному метрі сто сантиметрів, то дізнаємося кількість метрів. Це буде дві тисячі метрів. Ну, якщо ми поділимо на тисячу, то дізнаємося кількість кілометрів, бо в одному кілометрі тисячу метрів. Тобто це дорівнює два кілометри на тоді місцевості. На місцевості. Є? Тобто у нас один сантиметр на карті відповідає двом кілометрам на місцевості. Аналогічно в другому завданні один до сімсот тисяч. То ми записуємо тоді, що один сантиметр на карті відповідає, отже, один до сімсот тисяч, то відповідає сімсот тисячам сантиметрів на карті. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо два нулі, то дізнаємося кількість метрів. У нас залишиться сім тисяч метрів. І це дорівнює. Забираємо три нуля, бо в кілометрі тисячу метрів, то це вийде сім кілометрів. Кілометрів на місцевості. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання один до чотирьох мільйонів. Ну що ж, записуємо тоді, що один сантиметр на карті відповідає, один до чотирьох мільйонів відповідає чотирьом мільйонам сантиметрів. чотирьом мільйонам сантиметрів на карті. І це дорівнює. Забираємо два нулі, бо в метрі сто сантиметрів, то в нас залишиться сорок тисяч метрів. І це дорівнює. Ну що ж, забираємо три нулі, бо в кілометрі тисячу метрів, то в нас залишиться сорок кілометрів. Записуємо на місцевості. Ну що ж, ось таке завдання на масштаб карти. На цьому вправу завершено.